Село Діброва один і шість гектара. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти, утримався, рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі користування на умовах оренди для будівництва обслуговування житлового будинку Гривнаку Валентину, село Садове, двадцять п'ять сотих. Заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти, утримався, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного виробництва. Баран Галина, Красноставці, один шістдесят шість сотих. Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку е, технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Брояк Валентина Касьянівна, Криків, майже дев'яносто сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Криків, Брояк Валентина, один гектар вісім сотих. Заперечення староста.
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про, про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Летава. Староста, заперечення. Це під військових. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Теремківці.
Немає заперечень.
Це під церкву. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Чорна. Заперечення.
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Юрківці. Заперечення?
Немає.
Немає. Прошу підтримати, шановні депутати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в Юрківці. Староста, заперечення.
Немає заперечень.
Це також під військових. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. <clears throat> Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації польові дороги село Андріївка, Кормильче, Кочубіїв, Шидлівці. Староста, є заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? <clears throat> Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту Залуччя два гектара тринадцять сотих. Староста, заперечення? Немає? Немає. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селищі Чемерівці два гектари, це Головатий автопарк. Шановні депутати, <clears throat> ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу земельних ділянок в постійне користування комунальному підприємству «Комунсервіс» в селах Вишнівчик, Красноставці, Летава, Свіжківці, Слобідка, Смотрицька, Шидлівці, Чорна, всього вісімнадцять ділянок, це є всі під свердловинами. Старости, є заперечення? Немає. Тоді ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва П П «Україна Агро два С» за межами населеного пункту Юрківці один і чотири гектара. Заперечення, староста? Ставлю на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва П П «Україна Агро два С» за межами населеного пункту Юрківці нуль вісімдесят сотих. Заперечення? Немає заперечень, шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва фермерському господарству «Золотий колос», польові дороги за межами населеного пункту Кугаївці три ділянки. Староста, заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про припинення права оренди земельною ділянкою Хмельницького обленерго в селищі Чемерівці по вулиці Молодіжна, двадцять сім, одинадцять квадратних метрів. Денис Іванович, заперечення? Немає заперечень. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі. Зміна сторони Каленюк Олександр Дмитрович на Головатюк Марина Олександрівна. Денис Іванович, заперечення? Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту Вишнівчик. Дві ділянки. Староста, заперечення. Шановні депутати, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про виготовлення проекту землеустрою зміною цільового призначення земельної ділянки в селі Зарічанка нуль шістдесят дев'ять сотих.
Не заперечую.
Не заперечую. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про виготовлення проекту землеустрою з зміною цільового призначення по Вишнівчику шістдесят чотири гектари. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо, щодо інвентаризації земельної ділянки в Залуччі. Староста, заперечення. Немає? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Корминче. Староста, заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Чемерівці. Денис Іванович, заперечення? Немає. Ставлю тоді на голосування, шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую, Денис Іванович. Ми переходимо до різного. Шановні депутати, в кого є які оголошення? Немає? Будь ласка, Юлія Миколаївна.
Шановні старости, ви бачите, там позаду сітки і тканина. Кому треба, беріть.
Так, ще є в когось якісь оголошення? Немає? То, шановні депутати, дозвольте мені сесію оголосити закритою.
Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я всім щиро дякую за сьогоднішню сесію, за таку продуктивну роботу і хочу побажати нам гарного весняного, квітневого, зимового дня. І побільше вам. Дякую всім, гарного дня.